Вітаю, друзі! Сьогодні 22 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Вже сьогодні ми з вами віталися на цьому каналі. З вами я, його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн студії, хотів сказати в офлайн, тому що ми сьогодні так і так писалися, Ігор Чаленко, політолог, член Національної гільдії центристів. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти знаходиш у своєму щільному графіку поспілкуватися з нашими підписниками, тому що це архіважливо, і я хотів би тебе сьогодні, ну, вибач, але влаштувати тобі не те, що допит, але в мене дуже багато запитань, які ми вже проговорювали в рамках підсумкової програми, але мені цікава дуже твоя думка. Я думаю, глядачі також із задоволенням послухають коментарі. Це, що стосується і переговорів, і, можливо, візиту Путіна до Пекіну, ну і ініціативи змінити адмінкордони областей, тому що це теж так дуже дивно виглядає. Ну от на цю хвилину ми знаємо про те, що сьогодні о 19 годині Дональд Трамп буде виступати з черговим якимсь там сенсаційним, мабуть, зверненням до всього світу, а можливо, лише до американців. Ну, по-перше, якщо почати із кінця всіх мною анонсованих питань, що і чому Трамп буде сьогодні говорити, на твою думку?
О, тут точно не хочеться бути вангою, але цілком зрозуміло, що...
Знаю, що пальцем в небо, перепрошую.
Так, абсолютно. Але ми теж маємо розуміти, Трампу треба підтримувати динаміку, і, зокрема, по російсько-українському треку, але водночас зміщувати акценти. З тієї точки зору, що він же ж постійно адаптується до нових від них, бо там Путін щось сказав, щось вимагає, позиція Трампа трохи видозмінилась. Тому тут йому треба постійно виглядати в виграшному світлі. І я не виключаю, що в цьому зверненні буде якесь логічне продовження його посту звинувачення до Байдена, що той не допоміг Україні перемогти, що, значить, оскільки була заборона бити по території Російської Федерації.
Угу.
Ну, тобто тут можуть бути не те, що там Трамп скаже «бийте», ні, він так не скаже.
Угу.
Він просто каже, що, ну, очевидно, там треба максимально йти шляхом миру, ну, і очевидно, що зараз у України є можливості, там, наприклад, там, вражати. Ну, тобто він як це констатує, не буде його там безпосередньо прямого посилу, але дійсно закликатиме Путіна до все ж таки двосторонньої зустрічі із Зеленським. Я думаю, що на цьому він і наголосить, знову ж таки, публічно умивши руки, що тепер Росія і Україна будуть домовлятися, а Трамп їм допоможе. От десь щось в такому руслі я особисто очікую. А як воно буде по факту, побачимо.
Тобто ти вважаєш за правдоподібну, я так роблю припущення, інформація, яка була опублікована і вчора ввечері, і сьогодні в західній пресі, про те, що Трамп вмив руки від переговорів Росія-Україна і залишив це на відкуп Росії і Україні, ну і європейців, займатися організацією саміту, а я поки що почекаю.
Я думаю, що цей меседж було продуковано тим, що Путін все поставив на гальма. Це ідея Путіна була зустрітися з Зеленським в двосторонньому форматі. Те, що Путін озвучив в спілкуванні з Трампом. Відповідно, коли Трамп побачив ті заяви, які спочатку Ушаков озвучив, потім Лавров взагалі виставив Трампа як ідіота, вибачте на слові. По факту не зрозуміло, що пішло. Зрозуміло, що в цій ситуації у Трампа, ну, всередині певні емоції бурлять.
Угу.
Але він же ж не може зараз виступати знову з таким ага-га, шашкою махати в бік Путіна. Він от якраз от таким меседжем, що він вмиває руки. А якщо він вмиває руки, значить це і невигідно Росії, бо дотичність Сполучених Штатів зменшується, а Росія навпаки хоче вирішувати всі питання з Вашингтоном.
Угу. Угу.
Тому це знову така гра на напівтонах. Плюс я думаю, що Трамп очікує візиту Путіна до Пекіна. І зрозуміло, що до початку вересня якихось кардинальних рішень точно не буде. Те, що зараз озвучує російська сторона, як на мене, це не лише гальмування того процесу, який було запущено Трампом, але й це збереження де-факто статусу кво з російського боку. Тобто вони вкотре в черговий раз, десятками раз озвучують ті самі тези, які ми чули і в 22-му році. Що стосується гарантій безпеки, все те саме абсолютно.
Ну так.
І насправді, я думаю, що питання якраз зараз більше переноситься, акцентується увага на розробці гарантій безпеки для України, те, що зараз веде тему Рубіо, до кінця серпня, можливо, ми вийдемо на якийсь зведений документ.
Угу.
Після того, як це буде вже готове, я думаю, знову буде актуалізація, все ж таки пуш до двосторонньої зустрічі Путіна і Зеленського, якщо ситуація не зміниться, бо ми ж розуміємо, що все воно просто на очах формується, змінюються напрями і так далі. Ну, поки що виглядає саме так.
Я чому, друзі, кажу, дослухайтеся до Чаленка, тому що він в багатьох питаннях правий. І його прогнози, це не те, що, ну, вибач, я справді зараз тобі роблю комплімент прямо в прямому ефірі, коли ми записуємося, тому що читаю щойно новину про те, що зустріч між Путіним і Зеленським не планується, але російський президент готовий зустрітися з ним, як тільки буде підготовлено порядок денний. Саміту мається на увазі цього. <clears throat> Наразі, каже, його нема. Але Лавров додає, Росія погодилася виявити гнучкість щодо низки питань, які Трамп підняв на Алясці. Вчора Лавров каже одне, сьогодні каже інше. Ну скажи мені, будь ласка, ну тоді <laughs> давай вже продовжуй далі нам розкривати всі свої карти аналітичні. А яку гнучкість може Росія проявити?
Ну, в цій ситуації зрозуміло, що мова може йти і по територіальному питанню, бо я наголошу на двох абсолютно діаметральних меседжах, які були після зустрічі на Алясці. Перший меседж полягав у тому, що нібито безпосередньо Путін відмовився від свого ультиматуму по Донецькій області, що він не буде нібито наголошувати на те, щоб українці вивели свої війська звідти.
Угу.
А другий, який протилежний цьому меседж, <laughs> який вказує на те, що Путін просто вирішив цю тему далі не обговорювати з Трампом.
Угу.
От, відповідно, я думаю, що скоріш за все, але ну, створюють спеціальний такий туман для того, щоб розуміти, чого ж Путін може вимагати. І я, чесно кажучи, я не здивуюсь, от ти якраз на початку нашого запису піднімав тему про проект постанови у Верховній Раді по зміні адмінмеж Донецької області, Харківської, Дніпропетровської. Я не здивуюся, якщо це якраз іде в оцій канві, загалом розуміння, де можна нащупати точку дотику. Хоча, знову ж таки, реакція від влади зараз загалом, особливо від профільного комітету держвлади, от, і місцевого самоврядування, там просто негативна, шквал іде до ініціаторки цього проекту постанови Скороход, ну, тим не менш.
Угу.
Все рівно очевидно, що це тему
Вже є рішення комітету? Вже розглянули?
його активно озвучують члени комітету. Я тут бачив багато коментарів і Безгіна, і Дунди, ну, тобто там вони максимально цю тему обговорюють. Воно не ще розглядалося предметно, але є загальне несприйняття загалом членами комітету. Те, що я особисто зараз бачу. Ну, але тим не менш, якщо це все пов'язати і вважати це не просто ініціативою окремої нардепки, яке з бухти-барахти появилося, а дійсно як елемент більшої гри, то, ну, це можна вважати як елементом, я ж кажу, нащупати десь все ж таки цю серцевину, оцей компроміс.
Угу.
Хоча, здебільшого кажуть, що це більше російське бачення цієї ситуації, як виходить.
Друзі, я просто вам нагадаю, про що говорить Ігор ЧАЛЕНКО. Справа в тому, що ми вже сьогодні, ну точніше, я озвучував це і у вчорашньому вечірньому відео, сьогодні під час програми підсумкової Центру громадської аналітики «Вежа». Мова йде про запропоновані депутаткою Анною Скороход, колишньою членкинею фракції «Слуга народу», вона, власне, і обиралася від цієї політичної партії. Мова йде про дві постанови, які вона зареєструвала в Верховній Раді, змінити адмінкордони Донецької та Луганської областей. Зокрема, вона пропонує приєднати неокуповані території Краматорського, Бахмутського, Сватівського і Сєвєродонецького районів до Харківської області, а також території Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області. Ну і так десь приблизно вона вирівняє лінії фронту. Але каже, що це необхідно для того, щоб зекономити 50 мільйонів гривень щомісяця шляхом ліквідації Донецьких та Луганської обласних військових адміністрацій. Але колеги сьогодні виказували застереження, що в такий спосіб вона фактично пропонує визнати так звані ДНР і ЛНР. Я погано розумію зв'язку, логічність цього, бо це, мовляв, веде до ліквідації цих двох областей, але вона ж не говорить про ліквідацію областей, ліквідацію обласних військових адміністрацій. І ще один нюанс. Цю ідею з самого початку озвучував сьогодні політик, який сьогодні в екзилі український, журналіст, він зараз себе так позиціонує, Ігор Мосейчук, якого часто пов'язують у ЗМІ із не зовсім українськими поглядами. І коли ти говориш, що ця вся ініціатива, ну, вона більше схожа зараз на такий російський вкид, так? Ну, я так розумію. Можливо, я помиляюсь, ти скажеш. А «Слуги народу» нарешті почали активно критикувати це.
Ну, тут дійсно, це більше зараз схоже, ну, з точки зору відгуків на цю ініціативу, дійсно, більше кажуть про проросійські. Хоча ми маємо розглядати різні варіанти, і, можливо, що тут є і певні зв'язки з республіканською партією, бо там теж є свої зв'язки, насправді, і шукають таким чином безпосередньо нестандартні рішення в українському законодавстві в умовах, коли Конституцію змінити не можна.
Угу.
От. Ну, тим не менш, поки що, очевидно, що ця тема ще потребує подальшого вивчення, і народні депутати, ну, скажімо так, такий тестовий законопроект, тестовий проект постанови, то, ну, поки що здебільшого негатив. Але це на даному етапі. Зрозуміло, що коли перемовини все-таки вийдуть на якусь предметну фазу, я думаю, що багато народних депутатів можуть змінити свою точку зору не щодо цього законопроекту, а щодо ідей, специфічних ідей законодавчого характеру, які будуть пізніше з'являтися вже у Верховній Раді.
Угу.
І, до речі, на це наголошував, в принципі, і Гетманцев. Я от бачив його коментар буквально там пару тижнів тому, який вказував, що парламенту, ну, очевидно, доведеться шукати певні такі компромісні рішення. І це якраз і показує, що вже народних депутатів готують до, я ж кажу, нестандартних кроків, але знову ж таки тут не можна говорити предметно по одній простій причині.
Угу.
Все це буде вже наслідком конкретних перемовин, а предметних перемовин поки що немає. Йде дуже складна підготовча робота, де звести абсолютно полярні сторони, ну хоча б під один дах.
Скажи мені, будь ласка, друже, от за твоїми міркуваннями, в якому приблизно часовому проміжку варто очікувати контактів на рівні робочих груп між Україною та Росією для того, щоб узгоджувати такі якісь складні питання? Ну і говорити про там якесь потепління, каже, компроміси Лавров, щось він таке натякає, гнучкість.
Я не думаю, що тут будуть якісь анонси.
Угу.
Цілком очевидно, що той процес, який зараз іде на технічному рівні в Стамбулі, за необхідних умов буде модернізовано, бо кожен раз, я нагадаю, у нас інший склад іде в Стамбулі, делегацій. Ну, він часто співпадає по багатьох особах, але все рівно його модернізують, в залежності від предмету обговорення чи відсутності предмету такого обговорення.
Угу.
Тому я думаю, що, скоріш за все, з технічної точки зору це буде питання дійсно тих перемовин, які ведуться у Туреччині.
Я розумію, що ти свідомо уникаєш відповіді коли, бо це складно передбачити, реально. Сьогодні ми говорили з колегами про те, що до зустрічі у Пекіні Путіна і Сі Цзіньпіна, яка розпочнеться, ну, візит Путіна розпочинається нібито 31 серпня, буде там тривати 4 дні, ну, попередні такі зараз є інформаційні повідомлення, я офіційного анонсу з Кремля ще не бачив, <clears throat> і лише там щось може відбутися. Тобто роль Китаю зараз потроху нібито повертається, враховуючи те, що Китай активно зараз підтримує Індію у протистоянні Сполученим Штатам Америки, Трамп за цим всім спостерігає. Я не виключаю, що справді до кінця серпня місяця ми не побачимо абсолютно нічого, допоки не завершиться оце помпезне святкування. Ну, я думаю, що воно таким буде в китайській історії, в китайській саме історії завершення Другої світової війни, перемоги над фашистською Японією. Скажи, от там щось може таке відбутися, що пришвидшить справді процес припинення війни, чи це буде просто так святкування та й все?
Я не думаю, що там буде форсування. Тут питання пропрацювання Російською Федерацією розуміння, на якому світі вони далі перебувають, чи будуть їх підтримувати з Китаю. Бо це ж питання все рівно економічного фундаменту війни. Але ж ми маємо розуміти, що разом із святкуванням, разом із тими зустрічами, які відбудуться на високому рівні, зрозуміло ще, яка вечеря там запланована на 5 вересня з якимось світовим лідером, може Трамп все ж таки приїде, ну не факт.
Так.
Ну якщо приїде, тоді це буде розмова на трьох, але тристоронній формат без України. І оце цікавий теж момент насправді.
На жаль, так, да.
Тому тут треба дійсно далі слідкувати. Особисто, як на мене, по моїх відчуттях, Росія буде тягнути як мінімум до завершення навчань «Запад-2025», до їх урочистого завершення, коли переріжуть.
Ну, це ж майже кінець вересня, да?
Ну, фактично так. Тобто вони будуть тягнути, піднімати ставки, дивитися, що у них вдається, не вдається по лінії фронту, коли ситуація буде стабільнішою.
Угу.
Бо зараз же ж Сили оборони України дають серйозні контрнаступальні дії. Ми це бачимо на Сумщині, ми це бачимо на Новопавлівському напрямку, ми це бачимо по Добропіллю, знову ж таки, та робота із повною ліквідацією того язика, який намалювався певний період часу. Тому тут кожна із сторін зараз намагається більше отримати саме військової потуги і результату. Ну, саме тому, я думаю, зараз і збільшуються наші діпстрайки по НПЗ, по нафтопроводу «Дружба», де просто Мадяр Броуді, ну, як на мене, стібеться з Орбана і компанії <laughs> своїми заявами, ну, просто це прекрасно. Ну, тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, це ближче до другої половини вересня, і то це оптимістичний варіант.
Ну, справа в тому, що там Трамп дуже образився, нібито, на нас за удари по нафтопроводу «Дружба» і висловив Орбану не те що співчуття, а підтримку. Знову назвав його дуже розумним політиком. Clash Report буквально щойно опублікував це повідомлення. Ну, в процесі того, як ми з тобою там пишемося, це я переглянув. З цим все, звичайно, будемо розбиратися і кажуть, що «Дружбу» впродовж 5 днів відновлять. Я також, до прикладу, ну, продовжуючи тему Пекіну, не очікую, що там будуть якісь проривні рішення, але все-таки візит Путіна до Китаю, він буде важливим в тому числі, аби справді залучитися подальшою підтримкою. Особисте спілкування важливе делегації Кремля і Сі Цзіньпіна. Тому що я вже про одного Путіна окремо не говорю, оскільки навіть уже у Європейському Союзі ставлять під сумнів, <laughs> він там ухвалює якісь рішення чи ні, якщо Лавров множить на нуль усі домовленості Путіна і Трампа. І це правда. Це говорять європейські чиновники. Це вже не просто як там, знаєте, знаєш, глядачі говорять інколи, ну, експерти щось собі надумали, розмовляли і кажуть, Путін в холодильнику, аби перегляди піднімати. Але сумніваються в самостійності Путіна навіть в ЄС. Я дещо про інше, бо справді спроможності його воювати проти нас в великій мірі визначається економічними можливостями. Володимир Зеленський вчора, коментуючи подальший хід війни, сказав, що Росія може ухвалити рішення про замороження на тлі саме складних економічних процесів в ній, в Росії. Я фактично кожного огляду згадую в своїх новинах, ну не в своїх новинах, які там ретранслюють для глядачів, що на Росії кожного дня якась там дурня стається. То Ротенбергам додаткові якісь підприємства перепродали, то вже скасовують податкові пільги і так далі. Ситуація справді складна, але я завжди кажу такий аргумент. На банківських рахунках у росіян 50 з лишнім трильйонів рублів. Це більше, ніж річний бюджет Росії загалом. Тобто воювати ще не перевоювати Путіну. Чи дійсно він може ухвалити рішення воювати самостійно далі? Бо навіть оцей відтік солдатів північно-корейських генералів назад, ну також якось дивно виглядає.
Ну, якщо говорити про подальше рішення, ну ми ж маємо теж розуміти, що говорити тут про якусь традиційну логіку не варто, бо і початок війни проти України повномасштабної в 22-му році, ну це абсолютно якийсь волюнтаризм, і точно не можна вважати його продуманим.
<laughs> Ну, звичайно.
І те, що зараз далі відбувається. Ну, тим не менш, по-перше, що стосується банківської системи, я відзначу, що станом на зараз вже є величезні проблеми із особливо достроковим зняттям вкладів звичайних росіян. Що робить зараз безпосередньо банківська система Російської Федерації? Вона надає кредити нібито цивільним підприємствам. А по суті, зараз іде приховане кредитування російського ВПК під незабезпечені і активи, і все інше. Тобто ці кредити, вони ризиковані. Ну, і ми розуміємо, що їх не повернуть. І зараз загалом всередині російської банківської системи утворюється, точніше, збільшується поступово така бульбашка, і дуже серйозна. Питання виключно в тому, коли вона лопне. Чи лопне вона за пару місяців, я не думаю. Але якщо, звичайно, Путін ухвалить рішення про продовження війни і опиратиметься саме на збільшене доїння своєї ж банківської системи, то дійсно ситуація буде мати критичний все ж таки сценарій реалізації, бо зараз же ж не можуть опиратися, ну, наприклад, на фонд цього національного добробуту, де кількість ліквідних активів вже менша за той дефіцит, який є в російському федеральному бюджеті. Тобто, дійсно, треба їм шукати якісь альтернативи. А що альтернативи? Золото вони продають просто шаленими темпами. По нафті у них зараз проблеми пішли, є проблеми. У них навіть зараз зменшено, якщо не помиляюся, на 8% торгівля із Китаєм. Від тих 245 мільярдів доларів, які були в минулому році, уже мінус 8%.
Так. У річному вимірі, так.
Тобто, так, і це вже показує, що насправді, ну, ситуація гірша йде. Хоча, знову ж таки, тут питання в тому, чи Путін піде на загалом завершення активної фази війни, чи він його модернізує. Тобто, умовно кажучи, зробить крок до приблизної фіксації фронту, а далі буде кидати гроші в розширення дронового виробництва, їх використання і так далі. Там є різні, насправді, сценарії, як він може далі піти. Але за будь-яких варіантів це невигідно російській економіці, це вбиватиме їх. І очевидно, що треба йти шляхом деескалації. Це потрібно самим росіянам, насправді. Чи розуміє це Путін, я не впевнений.
Так, в мене теж впевненості в цьому немає, і сценарій в голові Путіна я не бачу сценарій такого, що він там готовий був до швидкого завершення війни, хоча, звісно, те, що зараз допустили публічну площину Кирила Дмитрієва, він паралельно з Лавровим коментує подальші перспективи російські, ну, скажу так, не на паритеті, але все-таки є. Бо раніше було як? Кирил Дмитрієв, викл Лавров, а потім навпаки. А тепер вони вдвох говорять. Скажи мені, будь ласка, друже, от Пекін має яку зацікавленість у тому, щоб на даному етапі заморожувати російсько-українську війну? Чи це лише один із елементів складного геополітичного процесу Піднебесної?
Я особисто постійно кажу, що Пекіну треба зважувати все ж таки пріоритетність ринків, але очевидно, що зараз Пекін думає не лише економікою, на жаль, а мірилами геополітики, ну і, очевидно, домінанти китайського бачення в світі.
О. Так.
Тому це дійсно це проблема, тому що зараз, ну, чим довше триває війна Росії проти України, тим більше ресурси сюди накопичуються, тим більше можливостей у Китаю абсорбувати опозитні до Сполучених Штатів настрої.
Угу.
Та навіть зараз ми бачимо, як це відбувається по лінії Індія-Китай.
Так.
Дуже показовий випадок. А що взагалі відбувається там в Південній Америці чи в Африці, ну, ми це свідками були багато-багато разів вже. Тому тут, я думаю, питання може далі тягнутися до якогось принципового рішення між вже Сі і Трампом.
Угу.
По-перше, що стосується їх двосторонньої торгівлі, бо, знову ж таки, до кінця нічого не підписано, попри заяви Трампа.
Угу.
І, по-друге, все ж таки, подальша доля Тайваню. Тобто, якщо Китай пообіцяє військовим шляхом не вирішувати це питання в рамках президентства Трампа до, відповідно, січня 29-го року, я думаю, що Трамп на багато питань, які Китаю подобаються, ну, Трамп може на певні піти навіть поступки.
Угу.
Але тут питання саме Тайваню, тому що ми ж розуміємо, що під це дуже сильно підв'язана внутрішньоамериканська політика, а у них же ж тим паче зараз мідтерм, уже скоро почнуться передвиборчі періоди ці всі.
Угу.
Очевидно, що Трампу треба показувати силу. І тема Тайваню – це дуже м'яка, м'яка така точка, на яку дуже легко надавити.
Я на завершення одне запитання, дуже коротке. Мені, як скажу тобі, цікава оця, знаєш, зараз твоя думка з приводу того, що Китай міркує не лише грішми зараз, а й геополітикою. А російсько-українська війна в інтересах Китаю, вона де?
Ну, тут, я думаю, що, скоріш за все, Китай до останнього буде, по-перше, намагатись заробити грошей по лінії Росія. От, ну, те, що вони зараз все роблять.
Угу.
Але з точки зору геополітики я теж не маю єдиної думки по одній простій причині, бо все ж таки, чим довше Китай підтримує Росію, тим сильніше Китай втрачає Європу як окремого суб'єкта, автономного суб'єкта в протистоянні зі Сполученими Штатами.
Угу.
І ті ж самі доводи, наприклад, Макрона, чи та навіть не лише там Макрона, взяти Орбана, який теж має хороші стосунки безпосередньо з Китаєм, вони втрачають силу своїх аргументів по темі все ж таки розбудови відносин з Піднебесною.
Угу.
Тому тут, ну, очевидно, постійно йде балансування для розуміння того, що ж зараз вигідніше. Але все рівно, я думаю, що от нині геополітика все-таки в розумінні Китаю починає домінувати, ну, доволі серйозно. І, ну, це особливості нинішнього світу, перехідного до встановлення чіткого багатополярного формування.
Так, Китаю зараз буде вигідніше сказати росіянам, ну, ми нібито не проти з вами співпрацювати, але ми полишити Америку, Європу, ну, просто не можемо. Так що тут розбирайтеся самі. Десь так, можливо, це буде виглядати. Звісно, це поки що припущення, друзі. Вас прошу і закликаю ставити вподобайки, коментарі, підписки, все це перевіряйте, пишіть думки стосовно почутого від Ігора. Ну і, звісно, будемо раді вас знову бачити на нашому каналі. І вас, пане Ігоре, також.
Дякую і тобі, і всім глядачам знову ж таки за увагу.
Спасибі.